There is now a clear hope that
Зараз зрозуміло, надія на те, що здійснення реформ та міжнародна підтримка України сприятимуть покращенню бізнес-клімату найближчим часом.
reform and on the back of that, commitment from the international community to support Ukraine, that to this time will be
І в цьому контексті дуже важливо, що така ініціатива, як весняний діловий форум у Львові, збере інвесторів разом та дасть позитивний сигнал не тільки внутрішнім інвесторам, а й міжнародній спільноті. Я думаю, це також можливість відвідати це чудове місто.
contributing to a favorable profile in the very near future.
Я був тут тільки один раз, але закохався в це місто.
And in that context, I think it is important that initiatives such as the Spring Business Forum in Lviv brings the investors together to pass that positive message to the not only domestic but international investor community.
Тому я використовую кожну можливість, щоб відвідати Львів. Але, як я вже сказав, головна ідея – це зібрати разом бізнес-спільноту та інвесторів, щоб кожен міг зрозуміти, що влада підготувала нового, щоб покращити інвестиційний клімат, сприяти регіону. Я також хочу сказати, що розвиток регіону – це дуже важлива мета для нас. Ми впроваджуємо програму підтримки СПС, що орієнтована на консалтинг та іншого роду консультації.
I think the opportunity to visit Denmark, demand for our services.
Вона охоплює спектр малого бізнесу, і ми сподіваємося надавати ці послуги офіційно, у форматі офіційної комунікації.
But we've also basically decided to re-engage with several projects going forward on the condition that the IMF program is signed, and we have a number of projects already on the plate to move quickly.
Провівши ряд зустрічей і враховуючи думки, ми вирішили відкрити офіс у Львові, де цей сервіс користується більшим попитом. Я сподіваюся особисто долучитися до цього напрямку діяльності і сподіваюся, що він стане прибутковим вже найближчим часом. Ми сподіваємося, що ми зможемо інвестувати в українські проекти близько 1 мільярда євро. Це буде залежати від нашої взаємодії.
They were put on hold as a result of the negative investment climate that was experienced in the past and the poor public finances.
Але ми також схиляємося до думки продовжити реалізацію деяких проектів за умови, що ці проекти будуть реалізовані за тими ж принципами. Ми також вже маємо проект, який був призупинений через негативний інвестиційний клімат та нестачу фінансів.
But now I believe EBRD is able to provide quick progress and funding on those projects that we have previously looked at.
Зараз ідеї Європейського банку мають швидкий прогрес порівняно з попередніми.